Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де ми розповідаємо неймовірні факти про найвідоміших людей світу. Сьогодні ми підготували для вас цікаву добірку фактів про легендарного актора, продюсера та одного з найвпливовіших чоловіків Голлівуду – Бреда Пітта. Тож вмощуйтесь зручніше, буде справді захоплююче. Факт 1. Бред Пітт не планував бути актором. Хоча сьогодні важко уявити Голлівуд без Бреда Пітта, насправді його шлях до кіно був зовсім неочевидним. Він навчався в університеті Міссурі за спеціальністю журналістика і реклама і успішно підходив до завершення навчання. Лише за 2 тижні до вручення диплому Пітт усвідомив, що справжньою пристрастю для нього є кіно. Він зібрав речі, продав все, що мав, і вирушив до Лос-Анджелеса з амбіцією стати актором. Цей різкий поворот долі визначив усе його подальше життя. Факт 2. Його перша робота була дуже незвичайною. Щоб вижити в Лос-Анджелесі, Бред Пітт працював різноробочим, перевозив меблі та навіть займався доставкою холодильників. Але найбільш відома його робота у костюмі велетенського жовтого курчати для мережі швидкого харчування «Ель Поло Локо». Він стояв біля дороги з рекламним плакатом і закликав людей зайти в ресторан. За словами самого актора, цей досвід навчив його витримці та прищепив скромність. Факт 3. Роль, яка змінила його життя. Бред Пітт дебютував у невеликих ролях у телесеріалах, але справжню славу здобув завдяки фільму «Тельма та Луїза». Там він зіграв харизматичного злодія Джей Ді, який з'явився на екрані лише на кілька хвилин, проте підкорив серця мільйонів. Ця роль відкрила перед ним двері до великого кіно, і вже за кілька років він став одним із найзатребуваніших акторів Голлівуду. Факт 4. Володіє унікальною колекцією мотоциклів. Бред Пітт давно захоплюється мотоциклами і має власну вражаючу колекцію. У його гаражі можна знайти рідкісні моделі таких легендарних брендів, як Ducati, BMW, Triumph і навіть кастомні байки, зроблені спеціально для нього. За словами самого актора, їзда на мотоциклі допомагає йому відчути свободу, розслабитися після напружених зйомок і надихає на нові творчі проекти. Бред нерідко помічений на вулицях Лос-Анджелеса або під час подорожей Європою саме за кермом одного зі своїх улюблених двоколісних залізних коней. Факт 5. Бред Пітт не лише актор, а й успішний продюсер. У 2001 році він заснував продюсерську компанію Plan B Entertainment, яка стала справжньою фабрикою хітів. Завдяки Plan B вийшли такі культові та нагороджені фільми, як «Відступники», отримав Оскар за найкращий фільм, «12 років рабства», також Оскар і «Місячне сяйво». Пітт довів, що він не просто зірка екрану, а ще й людина з відмінним продюсерським чуттям.
Факт 6. Активний благодійник та захисник природи. Після руйнівного урагану Катріна у 2005 році Бред Пітт створив фонд Make It Right, який допоміг звести понад 100 екологічно чистих та доступних будинків для постраждалих мешканців Нового Орлеана. Крім того, Пітт регулярно жертвує кошти на медичні програми, освіту та проекти зі збереження довкілля. Факт 7. Захоплюється архітектурою та дизайном. Бред Пітт всерйоз цікавиться архітектурою, читає спеціалізовану літературу, спілкується з провідними архітекторами та навіть створює власні дизайнерські проекти. У 2012 році він видав книгу «Домашнє життя» разом з дизайнером Френком Поларо, де були представлені його власні ескізи меблів. Це хобі допомагає йому відновлюватися після зйомок. Факт 8. Власник виноробні та маєтку у Франції. Разом з Анджеліною Джолі Бред Пітт купив маєток Шато Міраваль на півдні Франції. У цьому романтичному місці вони навіть одружилися у 2014 році. На території маєтку є виноградники, де пара запустила власну лінію вин Міравал, яка отримала високі оцінки винних критиків та стала популярною серед поціновувачів. Факт 9. Виховувався у суворій релігійній родині. Бред Пітт народився в консервативній баптистській родині та ще в дитинстві регулярно відвідував церковні служби. У підлітковому віці він почав сумніватися у багатьох догмах, а з часом перестав вважати себе релігійною людиною. Втім, він з повагою ставиться до віри інших людей. Факт 10. Не любить дивитися власні фільми. Хоча його роботи збирають мільйони шанувальників по всьому світу, сам Бред Пітт зізнавався, що майже не дивиться фільми зі своєю участю. Він дуже критично ставиться до себе, вважає за краще не зупинятись на досягнутому та постійно рухатись далі. Друзі, дякуємо, що додивилися до кінця. Сподіваємось, вам було цікаво дізнатись ці факти про Бреда Пітта. А якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться наше попереднє відео про Кіану Рівза. Там також багато неймовірного. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні!